До якої бригади ви долучилися?
Мене перевели на срочці е, з тилової частини двадцять восьму окрему механізовану бригаду, і я вже там проходив свою службу.
Денисе, скільки спочатку вас було людей і скільки лишилося?
Нас було сто чоловік. Залишилось нас, е, як мені зе ка ер тоді сказав, шість чоловік і я. І я коли, ну, коли приїхав з полону, коли почав узнаватися, я такий, а як?
Всі інші загинули?
Всі інші так. Це не передати просто словами, ну, я знав кожного хлопця, який там був. Скільки ми з ними пробігали, скільки ми з ними спілкувалися, з одної ложки їли.
Денисе, що відбувалося в той день, коли ви потрапили у полон?
Нас дуже почали бомбити з дронів, з еф пі вішок. Я отримав осколки, і мене, ну, перебиває цей мандраж, в мене зразу так адреналін. Ну, я стріляю в ответ і рву, тому що е, рвотний рефлекс почався від контузії. Я рву, з мене з уха кров тече, дивлюся, дракон лежить, я різко відкидаю назад автомат, бужу його, кажу, вставай, вставай. Він каже, що таке? Кажу, війна, війна, мотивірую його, кажу, війна, трушу його, по лиці пару раз постукав, він в чувство прийшов, мені каже, а де цей? Вони? Я кажу, ну, показую напрямок, коротше. Почали далі продовжувати бій. Коли я перезаряджаю вже свій рожок, тут залітає дрон. Е- і якраз в той момент я так падаю щучкою, показую йому привітальний знак, ну, некультурний. <laughs> Пригаю щучку, він влітає в стінку. Е- бах, взрив, мене трусануло добре, опять контузія, опять рвота. Позалітали осколки в шию, в, в праву руку, в ногу, в ліву ягодицю і в праву ногу. Кров просто хлищить із шиї. Я вже дивлюся, думаю, що мені артерію перебило. Я кажу, пацани, може вже все, типу, мені, я двісті. Дивлюся, кров зупиняється. Мене перемотали швидко. І тільки я роблю пару шагов на ступеньках, прилітає чітко другий прильот, мене відкидає назад.
Я вдаряю з головою, добре, що каска була. Я вже розумію, ну все, от і кінець.
Скільки вас залишилося і як ви вибралися з цього підвалу, і як потрапили в полон?
А нас залишилось четверо чоловік там, і ми вже, як би то сказати, своїм ходом вибиралися наверх. У нас були саперські лопати і нож. Спочатку ми прорили саперськими лопатами метр в глибину під фундамент.
Угу, угу.
А потім десь вверх ми рили чотири метри одним ножом, так, щоб вибратись. Работали в темпі, на адреналіні. Не було сил, не було води. А як добули воду, ми зробили в тій ямі стьок. Е, і стікала вода, е, земля мокра, там велика глибина. Зробили стьок, пили грязну воду. Ми далі риємо, риємо, риємо. Ми набрали бутилку води, ми забили рожки, я почистив свого автомата, в мене оставався тільки в мене один автомат.
Ви вилізли звідти, і що відбулося?
Ми вилізли звідти, розуміли, що ми в окруженні. І ми своїм ходом прямуємо в будинок, там, де юта. І коли ми проходили, нас засікли. І почала стрілянина. Я сказав хлопцям відступати, тому що в мене один автомат, я вас прикрию. Я завалив четверох їхніх. Я не знаю, як я це зробив, але я зробив це на адреналіні. У мене серцебіяння було,
Мабуть, як у марафонця.
я чувствував, як воно вилітає. І тоді, коли я вже їх вбив і сховався вдома, і переждав до ранку, щоб вийти на своїх, так, я сам залишився.
Це ви самі залишилися?
Хлопців тоді провели вже дроном. Я розумію, що зв'язатися я не можу ні з ким. Я взяв себе в кулак, розуміючи, що мені треба оставити автомат, тому що мене зразу застрелять, якщо побачать з автоматом. Я питався пробратися до своїх, без зброї. Я не хотів закінчувати в самогубство, просто бити себе гранатою – це, як би сказати, не героїзм. Це дарма, значить, жив.
Я вирішив помаленьку прориватися своїм ходом. Я вже бачив, що мені треба пройти через юту, перелізти той забор, я перелажу той забор, проходжу стежку, пару кроків, пулі над головою. Я зразу зрозумів, що мені треба лягти в землю мордою. Все. Я вже кричу, що я здаюся, мене опять стріляють, над головою летить, над рукою летить. Я розумію, що все, ну, типа, зараз або зараз, або ніколи. І все так життя. Туф, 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 картинками зразу. Починають такі флешбеки. Туф, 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 туф. І ти розумієш все. Но казалось, що Бог зберігає, ангел-охоронець зберігає. Я не знаю, яким я чудо вийшов. Ви, вижив в цьому пеклі. Е, коли вони вже подійшли, вони зв'язали мені руки, пару раз мене стукнули прикладом по голові. Я вже розумів, що вони мене ведуть, вони мене вже зв'язали, так, ну нормально, мене зав'язали мені шнурами по локті руки.
Денисе, що відбувалося у полоні? Як до вас ставилися? Які катування ви там пережили?
Коли вони запитали мене про об'єкти, які у нас знаходяться, що у нас знаходиться, де ті склади, де Б К, де стоїть наше командування. Спочатку вони почали мені різати ухо. Я терпів, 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 але тоді я не зміг терпіти і поняв, що, що я їм можу розказати, якщо я сам не розуміюся в цьому. Я простий солдат, мені навіть нема що розказати. Ну тоді вони почали мені показувати карти. Кажу, я в ваших картах не розбираюся. Та й вийняв гвоздя, пробили руку гвоздем до кості. Я вже поняв, що або я буду говорити, або тільки буде хуже. Він достав молоток і почав бити мене молотком. Тоже розбив мені руку до кості, було видно кость на тій же руці, є шрами на правій руці. Вибив мені плечовий сустав, вибили мені чашечки, е, дві. Одна йшла в цей бік, одна в другий бік.
Надівали пакет на голову, пирскали дезіком е, под низ, душили.
Боже.
Потім наділи клеми, били двісті двадцять. Е, потім сім раз мене перезапускали серце.
Чим годували вас?
Місяць я харчувався отаким стаканом води і такий кусочок хліба – це сніданок, обід і вечеря. І я вже розумію, що, що я із ста десяти сху-, схудаю, худаю, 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 худаю. Це на першому подвалі мене так пор-, кормили. Потім я переїхав на другий подвал. Я знову там здувся. Знову катування, знову побиття. Побиття були сильні, ламалися і палки, ламалися і дубінки гнулися. Били і резиновими дубінками. Ну, мені сказали, ти живим точно не вернешся. Вони мене запугували, лякали.
А скільки ви втратили кілограмів під час полону?
Приблизно п'ятдесят п'ять кілограмів я втратив. Коли я вернувся з полону, я важив п'ятдесят вісім. Коли нас, е, перекинули на, на Дальній Восток, получається, м, над нами там теж також іздівалися. Шість часов ми вставали, і до самої ночі, получається, до десяти часов ночі, ми просто ходили вокруг стола, перебирали, мили там. Е, ну, коротше, ти не стоїш, ти просто в русі, ти або присідаєш п'ятнадцять тисяч разів, або віджимаєшся там. Да, це реально, це ми просто були в шоці. І, виходить, я як там самий спортивний був, мене більш напрягали. Я отжимався від пола, я качався за пацанов, я витягував їх, і своїм співом я їм допомагав, бо нас заставляли там і співати. Я був як їх заводила, виходить.
А що ви співали там?
Понятно, що я співав їхні...
Пісні? Змушували?
Ну, вони змушували. Нічого ти не зробиш. Якщо ти не будеш співати, понятно, що тебе заведуть, і тобі буде, ну, таке хуже. Тобі переламають ребра або ще щось.